Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Географія допомоги Україні в умовах воєнного часу». Російсько-українська війна – відкритий збройний напад Росії на Україну, що розпочався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Третій етап російсько-української війни, розв'язаний Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, який Російська Федерація намагалася приховати. Генеральна асамблея О О Н у резолюції від другого березня дві тисячі двадцять другого року засудила дії Росії, назвавши їх агресією проти України. А Міжнародний суд в Гаазі дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року зобов'язав Росію припинити військові дії на території України. Військова кампанія розпочалася після тривалого нарощування російських військ, починаючи з листопада дві тисячі першого року вздовж кордонів України з Росією та Білоруссю. Одночасним визнанням офіційними представниками Російської Федерації таких терористичних угрупувань, як Д Н Р та Л Н Р як державних утворень. Неодноразово ЗМІ, західні та українські політики розцінювали таке накопичення російських військ поблизу кордону з Україною як підготовку до збройного нападу. Водночас офіційні представники Російської Федерації заперечували підготовку до нападу на Україну. Російська Федерація розпочинає перекидати додаткові війська на територію окупованих Луганської та Донецької областей.
Близько четвертої години за київським часом двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції з метою нібито демілітаризації та денацифікації українського народу. Водночас по всій території України пролунали вибухи. Російські війська з території Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Криму вдерлися на територію України поблизу Херсона, Харкова, Чернігова, Сум. Водночас Білорусь теж є учасником російсько-української війни, бо саме з її території завдавалися ракетні удари, заходили російські війська, відбувалося перегрупування війська та його забезпечення. Завдяки супротиву українських сил та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат в живій силі та в техніці. У новітній історії зазначено, що в жодній війні за такий короткий час Російська Федерація не зазнавала таких страшних втрат. Деякі західні та російські політики пов'язують це з тим, що Росія не очікувала такого опору українського народу, що зумовило підрив бойового духу, нестачу пального, боєприпасів та продовольства. З першого дня вторгнення Росія порушує правила ведення війни і здійснює воєнні злочини на території України.
Крім того, вона веде інформаційну війну і застосовує шовіністичну пропаганду. Але швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, а також запровадження санкцій проти Росії стало несподіваним і потужним ударом для країни-агресора. З початку повномасштабної війни близько сорока країн світу надали Україні гуманітарну, військову та фінансову допомогу на суму сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів або сто шістдесят п'ять мільярдів євро. Найбільшими донорами України є С Ш А та Німеччина. Слово і діло пропонує подивитися, який обсяг допомоги Україні надали союзники і який відсоток від їх власного В В П становить ця допомога. Ви можете бачити, що країни Балтії та Польщі залишаються лідерами з погляду частини допомоги України у власному В В П. Естонія витратила на допомогу Україні одну цілу двадцять шість сотих відсотки В В П, нуль цілих п'ятдесят чотири сотих мільярди доларів. Латвія одну цілу дев'ять сотих відсотки В В П або нуль цілих п'ятдесят одну соту мільярди доларів. Литва витратила нуль цілих дев'яносто п'ять сотих В В П або нуль цілих сімдесят шість сотих мільярдів доларів. Польща нуль цілих шістдесят вісім сотих відсотки В В П або шість цілих двадцять одну соту мільярди доларів. Понад нуль цілих п'ять десятих відсотків свого В В П на допомогу Україні витратили також Словаччина нуль цілих шістдесят три сотих відсотки та Данія нуль цілих п'ятдесят одну соту відсотки. Найбільшу допомогу з початку повномасштабної війни Україні надали С Ш А сімдесят шість цілих вісімдесят чотири сотих мільярди доларів, але це лише нуль цілих тридцять три сотих відсотки від внутрішнього валового продукту штатів. На другому місці за обсягом допомоги знаходиться Німеччина дев'ятнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих мільярди доларів. Це нуль цілих двадцять сім сотих відсотки В В П країни. Велика Британія надала Україні двосторонню допомогу на одинадцять цілих шістдесят сім мільярди доларів. Це нуль цілих тридцять сім сотих В В П. Щодо інших європейських країн, які активно допомагають Україні, Франція надала Україні допомоги на вісім цілих одинадцять сотих мільярди доларів або нуль цілих п'ять сотих відсотки В В П. Італія надала допомоги на шість цілих двадцять вісім мільярдів доларів або нуль цілих сім сотих відсотки. Нідерланди надали допомоги на сім цілих двадцять чотири сотих мільярди доларів або нуль цілих сорок чотири відсотки. Іспанія надала допомоги на п'ять цілих двадцять одну сотих доларів або нуль цілих шість сотих відсотки В В П. Канада виділила Україні п'ять цілих сімдесят три сотих мільярди доларів військової, гуманітарної та фінансової підтримки. Це становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотки В В П країни. Усього на нуль цілих одну соту відсотки В В П на допомогу Україні витратила Нова Зеландія, Туреччина, Тайвань, Кіпр та Мальта.
А тепер поговоримо про Лондонську конференцію відновлення України. Так, міжнародні експерти оцінюють вартість відновлення України від збройної агресії Росії у понад чотириста мільярдів доларів. І це було ще до катастрофи на Каховській ГЕС. Лондонська конференція тривала два дні. Метою її було залучити якомога більше інвестицій для фінансування бюджету та відновлення України. Донори пообіцяли допомогу у понад шістдесят мільярдів доларів на відновлення України. Так, Євросоюз, який раніше критикували за непередбачуваність у наданні фінансової допомоги Україні, тепер пропонує пакет на чотири роки – близько п'ятдесяти мільярдів доларів. За оцінкою, яку озвучила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, це покриє близько сорока п'яти відсотків потреб України. Мають на увазі дефіцит бюджету та кошти на відновлення. Запропонована сума фінансуватиметься за рахунок грантів, кредитних гарантій та конфіскованих російських активів. Велика Британія пообіцяла два пакети фінансової допомоги. Близько трьохсот мільйонів доларів буде виділено на гуманітарну допомогу, відновлення енергетики та кіберзахист. Також Британія гарантує три мільярди доларів кредитів Світового банку для України протягом трьох років для зміцнення економіки. Ентоні Блінкен на конференції оголосив, що С Ш А виділять на відновлення України одну цілу три десяті мільярди. З них п'ятсот двадцять мільйонів піде на ремонт пошкодженої обстрілами енергосистеми та шістсот п'ятдесят сім мільйонів йде на модернізацію інфраструктури, зокрема пунктів пропуску та портів.
Німеччина виділить на гуманітарні програми близько чотирьохсот мільйонів доларів. Франція поки що оголосила про допомогу на сорок мільйонів для ремонту критичної інфраструктури, медичного обладнання та енергетичних об'єктів. Але Париж також готує багаторічний план допомоги Україні для цивільних осіб. Світовий банк виділить Україні ще одну цілу сім десятих мільярди доларів. Кошти спрямують на зарплати рятувальникам та вчителям, підтримку малозабезпечених сімей, виплати пенсій, коштів дітям-інвалідам, переселенцям. Також на Лондонській конференції було підписано меморандум із Європейським інвестиційним банком на виділення Україні майже дев'ятсот мільйонів доларів на проекти відновлення інфраструктури, лікарень, шкіл, громадських будівель з урахуванням енергоефективності, інфраструктури електропостачання та відведень, громадського транспорту. А Європейський банк реконструкції та розвитку надасть Україні понад шістсот мільйонів доларів у вигляді позик та грантів для Укренерго та Нафтогазу.